Тема нашого уроку – дециметр. Складання задач різних типів за сюжетом, вимірювання довжини відрізка і побудова відрізка заданої довжини. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Налаштувалися на роботу та спробуйте порахувати, скільки зображено предметів. Скільки предметів? Так, ананасів два. А зараз? Ананасів шість. Ну а тепер вісім ананасів. Будь ласка, давай розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число. Записали? Каліграфічна хвилинка – це цифра чотири. Один рядочок. Будь ласка, давай спробуємо з тобою полічити цифри на полі по порядку від одного до десяти. один, два, три, чотири. Далі продовж сам. Думаю, ти впорався. Будь ласка, заповни квадрати так, щоб у стовпцях і рядках не було однакових фігур і кольорів. Перший. Дивимося. Для того, щоб нам були однакові ряди, нам треба зробити трикутник, коло, квадрат. Якщо в другому ряді є коло і чотирикутник, тобто квадрат, треба додати трикутник. А в іншому дивимося чотирикутник, трикутник. Що треба додати? Мої розумнички, треба додати ще коло. І наш квадрат вийшов. Молодці! Давай запишемо з тобою математичний диктант. Ем де. Я диктую, ти виконуєш. шість мінус нуль. Запиши, будь ласка, різницю числа шість та нуль. Наступне. Сума чисел чотири та чотири. Сума чисел чотири та чотири. Сума чисел нуль та три. нуль та три. Різниця чисел вісім та сім. Різниця чисел вісім та сім. Попереднє число до числа чотири. Попереднє число до числа чотири. Наступне вісім збільшити на два. вісім збільшити на два.
І останнє вісім зменшити на шість. вісім зменшити на шість. Ну що, давай перевіримо? Дивимося. Перше число шість, вісім, три, один, три, десять, два. Сподіваюся, в тебе вийшло так. Якщо всі виконані правильно, ставимо сміливо смайлика. Тепер давай попрацюємо з арифметичним потягом. сім додати три буде десять. десять відняти два буде вісім. вісім додати нуль – вісім. вісім відняти п'ять. Так, давай зробимо по-іншому. вісім відняти три буде п'ять. п'ять додати два буде сім. Молодці. сім відняти сім буде нуль. Так. І нуль додати шість буде шість. шість відняти два буде чотири. Молодці. Потяг виконано.
Пам'ятай, десять сантиметрів – це один дециметр. Коротко записують один дм. один дм дорівнює десять сантиметрів, тобто десять сантиметрів. Тобто відносно одного сантиметра це в десять разів більше. Отже, якщо ми замірюємо наш маркер або фломастер, так, то ми побачимо на лінійці, що його довжина становить дванадцять сантиметрів, або по-іншому скажу один дециметр два сантиметри. Давай спробуємо виміряти довжину кожного відрізка та записати в сантиметрах, дециметрах і сантиметрах. Як це робимо? Якщо в тебе зараз немає підручника поруч, то давай зі мною працюй. Якщо є підручник, зупиняй відео та заміряй, будь ласка, за допомогою лінійки та вашого підручника. Я заміряла чорний відрізок, він буде довжиною одинадцять сантиметрів, рожевий тринадцять сантиметрів і блакитний дванадцять сантиметрів. Давайте запишемо їх у сантиметрах, є в нас, а тепер в дециметрах і сантиметрах. Яким чином запишемо? одинадцять сантиметрів дорівнює один дециметр один сантиметр. тринадцять сантиметрів – це один дециметр три сантиметри. І дванадцять сантиметрів, звісно, це один дециметр два сантиметри.
Наступне. Спробуйте побудувати відрізок завдовжки один дециметр три сантиметри. один дециметр три сантиметри переводимо в сантиметри, тому що на лінійці в нас все позначено в сантиметрах. Буде тринадцять сантиметрів. Отже, візьми лінійку, візьми олівчик, постав крапочку, заміряй лінійкою тринадцять сантиметрів, постав іншу крапочку, тобто початок і кінець, і проведи, будь ласка, відрізок тринадцять сантиметрів. Виконали, давайте зробимо наступне завдання. За малюнком складіть задачі, які містять запитання. Чого купили більше? На скільки кілограмів більше? Розглядаємо. Груш купили сім кілограмів, картоплі п'ять кілограмів, капусти чотири. Наприклад, у магазин прийшла сім'я робити покупки. Вони купили сім кілограмів груш, п'ять кілограмів картоплі та чотири кілограми капусти. Чого купили більше? Ну, звичайно, тут ви можете дізнатися одразу. Так, що купили більше, звичайно, груш, тому що сім більше, ніж п'ять та більше, ніж чотири. А на скільки кілограмів більше? Як дізнатися? Нам треба від груш спочатку відняти картоплю. Наприклад, чого купили більше – груш чи картоплі? Нам треба від семи відняти п'ять, буде два. Тобто на два кілограми більше купили груш, ніж картоплі. Якщо ми порівняємо, наприклад, груші та капусту, то треба буде від семи відняти чотири, і ми отримаємо три кілограми. Тоді буде, що груш на три кілограми більше, ніж капусти. Спробуйте знайти невідомі доданки.
Будь ласка, спробуйте знайти невідомі доданки. Невідоме число додати два дорівнює сім. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Отже, від семи віднімаємо два, буде п'ять. Значить, п'ять плюс два буде сім. два додати невідоме число дорівнює десять. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. десять відняти два буде вісім. Отже, два додати вісім буде десять. три додати невідоме число буде сім. сім відняти три дорівнює чотири. А три додати чотири дорівнює сім. Невідоме число додати один дорівнює шість. шість відняти один буде п'ять. Правильно, ви впоралися. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Будь ласка, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі. Дуже-дуже їх чекаємо і чекаю вас на наступному уроці. До зустрічі!